Вітаю, друзі! Сьогодні вийшла досить непогана риболовля. Я їду додому, а вам гарного перегляду. Друзі, клювання з першого закиду, але зійшла рибка, я не очікував. Невеличкий головень. Ох, і так досадно засадить. Добре, нехай. Так. Це, друзі, цікаве місце. Тут завжди присутня риба. Дрібний головень в основному. Але через те, що тут дуже мілко і багато рослинності, до нього важко підібратись. Ага. Він прям б'є, але не засікається. Ох, оце я закинув. Друзі, зараз ми тут трошки будемо ходити по цим всім мілячкам, перебирати вертушки, коливалки дрібні, мікро. Я думаю, щось ми все-таки впіймаємо. Друзі, спробую підібратися через хащі до однієї з проток, бо тут дуже мілкі місця і, в принципі, скільки я тут не рибачив, це завжди, скажімо так, місця риболовлі з підходу. Буквально декілька закидів. Якщо Повезло, то можливо щось спіймаєш або отримаєш клювання. Якщо підійдеш обережно, тебе риба не помітить. Друзі, перший головень 24-го року. <laughs> Ну як головень, дитинча, але ж. Ну, загалом тут тільки такі клюють, а більше мені тут не вдавалося ловити. Відпускаємо красеня. Ну, пішов. І навряд чи нам вдасться звідси ще щось зловити, але ми декілька закидів спробуємо. Так, друзі, спробуємо вниз за течією сплавити. Буває, також дає результат такий спосіб. Але цей кренк занадто сильно вібрує. Це, до речі, китайський кренк. Колись купував на AliExpress набір з 5 таких воблерів в різних кольорах. Але ось я не пам'ятаю, чи то десь 50 гривень він коштував, чи що, ось перший раз його розловив.
Ох, який гарний головень. Є. Є, друзі. Він все ж таки взяв. А я думав, він не взяв. Ну, такий приємний головень. Доволі приємний. Піднімемо так. Бобром потягнуло. Смердючим таким. Є. Полосатий чепушило. <laughs> Дрібний, але є. Є, друзі. Щось геть дрібне, але є. Окунь. Дивіться, який маленький. <laughs> Друзі, ще одне цікаве місце. Я раніше тут ловив рибу, але зараз тут трішки більше води, ніж літом. Літом тут взагалі просто ковдра з трави і камені, вершини каміння такі. І ось, о, є.
Друзі, у нас ще один головень такого самого розміру, як попередній. Сьогодні прямо у нас ударний день. Так, друже, не смикайся. Будь ласка, не смикайся. Я його беру сміло в руки, бо один гачок на воблері і гачок повністю ось такий красень пливе додому. Ми зараз трошки так спустимося до водички. Так, ну мені вже подобається. Мені подобається сьогоднішня риболовля. Друзі, щойно впіймали такого красеня на потоці. Відпускаємо. Друзі, після невеликої обідньої перерви продовжую пошуки риби. І ще спробую маленьку міношку. Є, друзі. Та що це? Це головень. У нас сьогодні головні клюють, напевно, з однієї зграї. Взяв на міну. Тихо, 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 друже. Тихо, друже. Щоб я не зачепився. Ось такий красень побитий. Напевно, після нересту.
І що тут? Сранець. Що він робить, ви бачите? Ай, красень. Ай, ходи до мене, мій красунь. Чик. Це, напевно, найбільший. Ха-ха. Друзі, я просто повинен вам його показати. Дивіться. Дивіться на цього красеня. Він два рази атакував. Можливо, їх було двоє, не знаю. Красунчик, правда? Тихо, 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 друже, я зараз тебе відпущу. Тихо, тихо, чекай. Я не брав інструмент. Сьогодні я не розраховував, чесно кажучи, на кльов. Апа. Друзі, я в захваті, такий кльов тут не часто буває. Ось, приємна рибка доволі. Продовжуємо далі. Мошка лізе в очі.
Не тримає цей кренчик течію взагалі. Від слова зовсім. Є. Є, друзі. Це у нас окунь. Ось такий ось окунь, друзі. У нас сьогодні окунево голятний день. Ну що, друзі, цікаві місця на цій ділянці річки закінчилися. Я переходжу на ще 2-3 цікавих місця. Можливо, нам ще вдасться там щось піймати. Поїхали. Ох, оце закид.
Бомбезний закид, але я трошки заважаю трава. Як завжди, заважає трава. Друзі, ось іще одне місце, але, на жаль, тут занадто швидка течія. Тут в цілому все, що колись я ловив, все ловилося пізніше, десь в червні, в липні, коли тут мінімальний рівень води, всюди майже відсутня течія. Ось на цьому прогоні вона такою неширокою полосою йде. І тут, ну, скажімо так, концентрується певна риба біля тої течії. Ось. А зараз тут просто все несе, кренки прям аж в руку гуде, мінохи починає закручувати. Поїду ще далі, спробую одне місце, але мені здається, що там така сама ситуація.